Якби мешканці Коломийщини були єдиними виборцями в Україні, то майбутнім президентом держави була б Юлія Тимошенко. Саме їй, як кандидату на цю посаду, віддали перевагу наші земляки. Як проходили вибори в столиці Покуття та хто є фаворитами коломиян, дивіться далі у сюжеті.
шістдесят шість цілих три десятих відсотки мешканців Коломийщини взяли участь у виборах президента дві тисячі десять. Волевиявлення щодо цього питання мали зробити сто двадцять сім тисяч вісімсот сорок осіб. Проте свій громадянський обов'язок виконали лише вісімдесят чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять виборців. Більшість голосів отримала Юлія Тимошенко. Імпонує мешканцям Прикарпаття і Арсеній Яценюк, який згідно із результатами посідає друге місце, та Віктор Ющенко, який є третім.
В територіальному виборчому окрузі номер вісімдесят дев'ять станом на цей час, на цей час вимальовується така картина, яка близька до реальності. Тобто лідером по кількості голосів визначилася кандидат в президенти Тимошенко Юлія Володимирівна. Друге місце після неї займає кандидат в президенти України Яценюк. Третє місце займає Ющенко. Четверте місце Янукович Віктор Федорович. І п'яте Тягнибок.
Загалом у місті та районі є сто двадцять три дільниці, із них одинадцять спеціальних. Тут працювало півтори тисячі спостерігачів, одинадцять іноземних. До слова, на всі потреби нашого краю стосовно виборчого процесу держава виділила півтора мільйони гривень. Особливо значних порушень на дільницях, каже Іван Григорук, зафіксовано не було. Хіба лише дрібні, технічні, все ті ж уточнення виборців.
Вони не носили якийсь масовий характер, це є незначні. І буквально ці порушення, які складалися нашими офіційними спостерігачами, по них прийнято офіційні рішення. Вони не є актуальними, на яких можна загострювати увагу, що були встановлені факти, факти порушення, було встановлено факти, де є ознаки кримінальної відповідальності чи навіть адміністративної. Тобто незначні порушення, зв'язані з неточностями, з технічними помилками. От, оце в нас є виявлені такі моменти, але їх не є, не є багато, тобто їх на місце ми тут же ж своїми постановами і усували ці недоліки, якщо вони мали місце.
До слова, деякі члени О В К поза камерою кажуть, працювати дуже важко, не було ні автівок, ні бензину, ні коштів. Дані про вибори обробляє комп'ютерна система, яка далека від досконалості. На додачу ще й постійний нагляд спостерігачів та довірених осіб кандидатів у президенти, які подекуди вперше взагалі беруть участь у виборчому процесі і не є компетентними у багатьох технічних питаннях.
Дані про результати голосування є попередніми, каже Іван Григорук. Цифри коломияни та мешканці району зможуть почути лише дев'ятнадцятого січня. Саме тоді пройде спеціальне безперервне засідання О В К, де й буде оприлюднена уся інформація. Оскільки результати виборів необхідно внести у протокол про підрахунок голосів у Т В О номер вісімдесят дев'ять.
Наші журналісти під час виборів також працювали. Відвідали кілька дільниць у місті та районі. Як проходив процес голосування, далі у сюжетах.
В приміщенні четвертої школи по вулиці Заньковецької в Коломиї працювала двадцять друга дільнична виборча комісія. Тут у списку зареєстровано тисяча шістсот вісімдесят чотири виборці. У неділю роботу на дільниці розпочали без затримок о восьмій годині. Вранці голосування розпочалося мляво. Традиційно після завершення недільних служб у церквах активність коломиян зросла. Вже до обіду майже третя частина зареєстрованих у списках проголосувала. Загалом процес проходив перемінно від повної тиші у залі до черг біля столів. Оскільки половина комісії – це люди з досвідом роботи на виборах, все відбувалося оперативно. Комісія працювала у кількості двадцяти восьми чоловік. Перед виборами трьох членів замінили, оскільки з різних причин вони відмовилися працювати на дільниці, розповів голова Д В К Богдан Сончак. Додав, що процес голосування затримували і технічні помилки у списках. Через це доводилося чути на свою адресу нарікання від виборців.
Але це ми рішенням голови, секретаря і замісника виправляємо технічні помилки і розписю затверджуємо, що ми зробили такі зміни в списках. Є надія, що оці зміни, і ми зробимо відомості тих виправлень, які були, і на повторні вибори, а вони, напевне, будуть, і е, вже цих виправлень і помилок не буде. Всі зміни, які і поправки, я інформую членів комісії, спостерігачів, і ми працюємо відповідно.
На базі Коломийської центральної районної лікарні була створена спеціалізована тридцять третя дільниця. Її розташували у клубі медиків. Вже до обіду тут проголосували майже всі. Це самі лікарі, люди, які знаходилися на стаціонарному лікуванні в день виборів, та матері, які перебували з дітьми у дитячій лікарні.
У списку є сто тридцять чотири особи. За місцем перебування, тобто в лікарні Ц Р Л і в дитячій голосувало, по списку було вісімдесят дві особи, проголосувало сімдесят п'ять, тому що деякі люди, на жаль, далеко район і не мали паспортів, їм родичі не привезли паспортів. Ні, в основному похилого віку люди, старші люди.
Самі ж виборці, попри всі перипетії у політиці, знову сподіваються кращого для себе та України. Є й такі, що налаштовані більш песимістично.
Кандидатур дуже багато. Ну і люди вже просто, напевно, зневірилися вже в цьому. Бачите, такі всякі.
Молоді роботи не мають, їдуть тут за границі, діти їздять. Що вони не можуть вдома сидіти, як у них є хати, мами, тати, а воно їде дитина, хто знає куди, що заробити. Так по-вашому чи ні?
Як економіка працювати, тоді буде нормальна зарплата, будуть робочі місця.
Не знаю, що може змінитися в державі. Бо тут нема за кого навіть голосувати.
Залежно кого виберуть, якого президента. Очікуємо. Ми хочемо, щоб було краще.
Вже ближче до вечора вулиці міста спорожніли. О двадцятій годині найважливіший день року завершився. Коломияни свій вибір зробили. Біля телевізорів слідкували за даними екзитполів. На дільничних виборчих комісіях підраховували бюлетені та звозили результати в О В К, яка працювала всю ніч. Галина Досин, Ігор Кофлюк для подій Н Т К.
Коломийщина голосувала досить активно. Правда, пік припадав в основному на другу половину дня, адже приблизно до обіду велика кількість селян на службі Божій у церквах. Однак навіть близько полудня на одній з найбільших дільниць району у Сопові проголосувало майже півтисячі виборців. Загалом їх тут понад дві тисячі. Голова виборчої дільниці Василь Свірнюк каже, що люди здійснювали своє волевиявлення досить активно.
Люди йдуть, люди, була така, що люди зневірились, не то. Люди йдуть, голосують, наоборот, інтересуються, значить, якщо там нема, значить, пишуть заяви, якщо нема в списку, добавочні списки ми, значить, вибори йдуть нормально. І підготувалися, я думаю, що ми.
Зі слів присутніх спостерігачів, ніяких порушень на час приїзду нашої знімальної групи не виявлено. Підтверджують це й самі виборці. Зокрема, мешканка Сопова Марія Юзик каже, що цьогорічні вибори організовані на досить високому рівні.
Я думаю, що вибори завжди в нашому селі проходять нормально і, і дуже нормально. Наше село дуже гарне, і я ним пишаюся.
А у Верхньому Вербіжі до виборів також підготувалися добре. У місцевому клубі підключили обігрівачі УФО. Тому всі присутні не відчували холоду і з задоволенням йшли на дільницю. Керівник дільниці Катерина Кокурба каже, що проблем як таких немає. Дільниця забезпечена практично всім необхідним. Є тут і автомобіль для виїздів, однак бракувало копій протоколів, адже з окружної комісії їх видали на Верхньовербізьку дільницю лише тридцять вісім. І відповідно їх не вистачило для всіх спостерігачів. Однак голова дільниці запевнила, що особливого клопоту це не завдасть.
Мені окружна виборча комісія видала тридцять вісім протоколів. Справа в тому, що на навчанні нам розказували, що буде пачка сто примірників протоколу. На даний момент у мене знаходиться тридцять вісім примірників протоколу. Я не зможу усім спостерігачам віддати. двадцять п'ять членів комісії, чотири е, примірники повинні бути е, розіслані, куди, ви розумієте самі. Тому е, плюс на кожного кандидата кожен е, хоче мати примірник. Це я забезпечити не можу, тому що мене не забезпечили цими е, друкованими е, сторінками, засобами. Я це не забезпечу, але є спостерігачі від партій, котрі е, партії їх забезпечили, що вони прийшли, і вони, вони мене повідомили, що ми маємо.
Печатку ви поставите їм?
Я поставлю згідно з, з оригіналом, копія згідно з оригіналом. Тут проблем не буде.
Робота дільниці ускладнювалася і тим, що за територією вона досить велика. Та керівництво запевнило, що всі, хто бажав проголосувати, обов'язково отримав можливість здійснити своє волевиявлення. Богдан Малецький, Сергій Грицак, Сопова і Верхнього Вербіжа для програми «Події ен те ка».